Уявіть лишень, мені пощастило народитись у фантастичній частинці нашої планети. Завдяки помірному клімату протягом року тут можна спостерігати чотири сезони. Весною навколо все таке зелене, а також починають квітнути сади. А вже зовсім згодом, влітку, ми бачимо, як наливаються соком плоди. А ще в період літніх дощів на нашому небосхилі ми часто можемо побачити веселку. Осінь фарбує дерева в яскраві кольори. Ну а хто ж не любить зіграти сніжки в зимовий період? А ще іноді до нас можуть завітати неочікувані, але такі милі гості. Ой, і щось я дуже сильно захопилась. Ну я просто дуже люблю природу свого краю. Настав час розглянути останній розділ з курсу географії восьмого класу «Природа та населення свого адміністративного регіону». Ну що ж, до вашої уваги моя улюблена Вінницька область. А також водонапірна вежа, яка вже стала неофіційним символом області. А щодо офіційної символіки, то у Вінницькій області є свій герб та прапор. Герб має форму чотиридільного щита. Разом із прапором він становить офіційну символіку Вінницької області, в якій відображаються її історія, особливості та традиції. У поєднанні символізують географічну, історичну, культурну та духовну спорідненість земель Поділля та Брацлавщини, що складають основу території Вінницької області, відображають особливість історичного становлення регіону: Подільська земля, Брацлавське воєводство, Брацлавське намісництво, земля, Подільська губернія, Вінницька область. Вінницька область утворена двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. На той час до її складу входило аж шістдесят дев'ять районів, а двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року з частини її районів утворена Кам'янець-Подільська, тепер Хмельницька область, кілька районів війшло до Житомирської області, водночас територія Вінницької області поповнилася районами, які раніше належали до Київської області. Післявоєнні роки проведено укрупнення районів. Тоді ж Монастирищенський район ввійшов до новоутвореної Черкаської області. Так поступово визначились сучасні межі Вінницької області.
Довгий час Вінницька область складалася з двадцяти семи районів. Вже у дві тисячі двадцятому році знов відбулось укрупнення. Відтоді у Вінницькій області виділяють шість районів. Це Вінницький, Гайсинський, Жмеринський, Могилів-Подільський, Тульчинський та Хмельницький райони. До складу цих районів входить шістдесят три громади, а всього в області тисяча п'ятсот чотири населених пункти. Площа Вінницької області двадцять шість з половиною тисяч кілометрів квадратних.
Вінницька область розташована на правобережжі Дніпра. Чому саме на правому березі, а не на лівому? Ви всі добре пам'ятаєте, що для того, щоб визначити, де правий берег, а де лівий берег річки, потрібно стати за течією річки і справа від вас буде правий берег, зліва лівий. Ну, знаємо, що Дніпро впадає в Чорне море. І якщо стати за течією річки, то по праву сторону буде Вінницька область. Хоч ця річка і не протікає по території нашої області, але є багато річок, які впадають у Дніпро і відносяться до басейну Дніпра. Наша область на заході межує з Чернівецькою областю, з Хмельницькою областю, на півночі з Житомирською областю, в північному сході Київською областю, на сході Черкаська область і Кіровоградська область, на південному сході з Одеською областю. Також на півдні має спільний кордон із Молдовою через річку Дністер.
Обласний центр – місто Вінниця. Це місто – одне із найкомфортніших міст по всій Україні.